Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 3 жовтня орієнтовно складають: особового складу близько 60 тисяч 430 осіб ліквідовано, танків 2380, бойових броньованих машин 4991, артилерійських систем 1405, РСЗВ 338, засоби ППО 176, літаків 265, гелікоптерів 228, автомобільної техніки та автоцистерн 3811, кораблі та катери 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1026, крилаті ракети 246, спеціальна техніка 131. А найбільших втрат противник зазнав на Краматорському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!